Слава Україні! З вами Villly. Останнім часом я помічаю, з'являються такі наративи, чому поліція не воює, чому депутати не воюють, от значить і я не буду воювати. Коли вони підуть воювати, тоді і я піду. Ну, а може й не піду. Придумаю щось собі нове. На мій погляд, це є досить вдалою роботою російського ІПСО, і це дуже сильно грає на руку ворогу. Те, що ми, не задумуючись, приймаємо оці вкиди, оці нав'язування. Дивіться, от яка функція поліції взагалі? Для чого вона потрібна? Вона потрібна, щоб захищати народ і карати тих, хто порушив закон. От уявіть собі ситуацію, що у вас в ваше помешкання хтось вночі вдирається. Ви дзвоните в поліцію, там ніхто не бере трубки, тому що всі пішли воювати. От що вам робити? Хто буде виконувати функцію поліції, якщо забрати всіх на фронт? Це перше. Друге. Хто вам сказав, що поліція не воює? Подивіться телеграм-канали Національної поліції, там кожного дня виставляють фото, дані людей, які загинули, захищаючи вас. І таки, дивіться, панове, не хочете воювати? Ідіть в поліцію. Ідіть працювати в поліцію і не підете воювати. В чому проблема? Далі. Хтось з вас задумувався, скільки депутатів взагалі у нас в Україні? Кількість? І скільки депутатів особисто з вас, особисто ви знаєте? Я вам скажу, народних депутатів 450 штук. Це, виходить, скільки? 1 сота там, чи 1 тисячна процента, да? Ну, неважливо, це дуже мала цифра. Як ви можете знати, чи вони воюють, чи ні? Не так. На одного невоюючого депутата, да, приходиться 1000 невоюючих звичайних українців. Ну, у нас всі люди рівноправні, я просто кажу, не депутати.
Чому на депутатах акцентують увагу, на інших людях ні? От я, наприклад, не знаю ні одного депутата, але в мене дуже багато знайомих, які відмовляються не те, що воювати, просто навіть іти служити, іти рити окопи, служити по місцю в своїх містах. Вони цього не хочуть. Вони хочуть, щоб це зробили за них. Щоб хтось воював за них. Війна ж скоро закінчиться, правильно, нащо вам іти воювати? А тепер от задумайтесь, якщо прийдуть кацапи, от вас сильно будуть питати, хочете ви воювати чи не хочете? Ваших дітей, ваших внуків. Як ви думаєте? Ви думаєте, вони вам прийдуть, подарять рожевий шарик, да? Чи якщо ви російськомовні і не приймали участь у воєнних діях, то ви для них не будете просто ресурсом? Задумайтесь про це. Я розумію, що на третій рік війни люди отупіли трошки, розслабились, да, хочеться, щоб все закінчилось. Так от воно не закінчиться, якщо ми будемо так себе вести, якщо ми будемо мати таку ментальність. На початку війни ми згуртувались, ми фактично самі протистояли загарбнику, потім почали допомагати. Десь війна трошки віддвинулась від наших міст, і все, ми про це забули. Да? Уже у нас вороги не кацапи, уже вороги поліція, депутати, хто там ще, ТЦК, да? Задумайтесь, от що буде, коли, не дай Бог, якщо Україна впаде, підімнеться під Росію, прийде сюди Росія, от що тоді буде? Чи будуть у вас права? Ви думаєте, вас зараз хтось ущемляє? Задумайтесь.